Мене звати Анна Кулина. Я навчалася, я пройшла два курси у вищій школі здоров'я у лікаря Василя Чайки. Я дуже задоволена цими, цими, цими уроками, цим навчанням. Я отримала багато цікавої інформації, яка не є розповсюджена і доступна у нас в соцмережах. Я почала використовувати речі, які рекомендував мені доктор Василь Чайка, і замітила значні зміни в своєму організмі, які я дуже давно мене, які дуже давно мене турбували, і я не могла з ними справитися. Ось, наприклад, у мене став кращим сон, у мене нормалізувався, нормалізувалася робота кишківника, Я стала значно спокійнішою, я стала пити менше гормонів щитовидної залози. У мене аутоімунний тиреоїдит, за якого, ну, я страждала. Я дуже задоволена результатами і хотіла би, щоб побільше людей прислухалися до порад цього лікаря і берегли своє здоров'я, а не тратили гроші на шарлатанів, на аптеки, які зараз кругом більше як потрібно. І я бажаю, щоб лікаря Василя Чайку побільше люди слухали, прислухалися і розуміли. Таких лікарів, як він, ну, я думаю, дуже мало, а то і немає. Це лікар від Бога. Він щиро і скромно подає нам інформацію, не висувається, він саме хоче допомогти людям. Я рекомендую своїм друзям, своїм близьким, розказую і рекомендую цей курс. Дякую вам, Василь Іванович, низький вам уклін.